Отже, хто і як зіпсував ваш різдвяний ранок? Їхала 4 години, щоб провести день з батьком на його прохання 3 тижні тому. А потім відразу після обіду, навіть не повечерявши, він сказав, що вони з новою дівчиною, з якою зустрічаються 4 тижні, запрошені на вечерю до друга і їдуть туди. Моя поїздка була довшою, ніж час, проведений зі мною у нього вдома. Тож тепер я дивлюсь різдвяні фільми і п'ю з бабусею замість нього. Після спроб налагодити наші стосунки, які були скелястими з тих пір, як я була підлітком, зараз мені 30, чудово усвідомлювати, що йому дійсно все одно. Моя колишня сказала мені, що залишиться на ніч у мами на святвечір, бо скучила за нею. Я сказав, що так, це твоя мама, їдь і проведи з нею час, і що ми зустрінемось вранці. Її мама дзвонить мені вранці на Різдво і просить поговорити з нею, бо вона не може до неї додзвонитись. Я сказав, що вона повинна бути з нею. Її мама сказала, що ні, вона не бачила її всю ніч. Так я дізнався, що вона мені зраджує. Редагування. Дякую всім за ваші слова. У мене все добре, і я впорався з усім цим. Збираюсь трохи пожити з сім'єю, і для тих, кому цікаво, ми були разом 5 років. Мій дворічний син. Коли я підняла його вранці, він постійно повторював «безлад, безлад». Я подумала, що він має на увазі свій іграшковий трактор, до коліс якого щось прилипло. Прибираючи його, я не могла зрозуміти, що це було, а потім вирішила перевірити його кімнату. Його вирвало скрізь, на ліжко, ковдри, подушки, ігровий килим, крісло-гойдалку тощо. Я розбудила чоловіка, і ми почали прибирати. На півдорозі і я почала блювати, я на 3-му місяці вагітності, тому не можу впоратись з такими речами. Чоловікові довелось закінчити прибирання самому, а також вимити шампунем крісло і матрац. Не так ми собі уявляли початок Різдва. Тато не згадував, що у нього раптово погіршилось здоров'я, думаючи, що це пройде само собою, або що він краще почекає до Різдва, щоб звернутись до лікаря. У підсумку ми провели 2 дні перед Різдвом у відділенні швидкої допомоги, а 24-го поклали його в лікарню посеред ночі, коли лікування на швидкій допомозі не дало жодних ознак покращення. Я взяв на себе весь психологічний тягар усіх різдвяних клопотів, а тепер ще й стежу за хворобою батька, хвилюючись щоночі. Я не спав нормально цілий тиждень. Я безмежно люблю свого тата, і мене анітрохи не хвилює, що Різдво було зіпсоване, доки він одужує. Але, чорт забирай, чому старі люди завжди повинні все ускладнювати своїм здоров'ям? Я міг би хвилюватись набагато менше, якби він сказав мені вчасно. Він міг би отримати лікування в звичайний день, коли ще є лікарі, і не ризикував би своїм життям, дозволяючи проблемі зі здоров'ям загострюватись. Редакція.
Лікування нарешті почало діяти, і він виглядає набагато краще. Завтра, коли закінчиться нестача лікарів, вони проведуть ретельне обстеження. Тато був радий візитом і трохи плакав, коли розповідав історії про щасливі дні. Каже, що радий, що зараз перебуває в лікарні, і йому стало легше на душі, тому що він може довірити своє здоров'я людям, які знають, що роблять, і перестати хвилюватись. Каже, що йому потрібно почати розуміти, що він вже не такий молодий, щоб відкладати візит до лікаря. Сподіваюсь, він пам'ятатиме про це наступного року. Моя дружина. Вона не запакувала жодного подарунку для мене. Вони купили і подарували мені мої подарунки навмання, контролер PlayStation, тому що мій старий нарешті вийшов з ладу, і нову відеогру, тому що вони хотіли пограти в неї якомога швидше. Я подарував їм дуже дорогий подарунок, тож кількісно подарунків було не надто багато, але кілька важливих. Я також купив їм щось, що було на розпродажі, а ще й собі прихопив. Загорнув його сам в обгортку з надписом від Санти. Я не меркантильний, я вдячний за те, що маю. Просто Різдво для мене, як і для багатьох інших, є величезним поштовхом. Я чітко пояснив своїй дружині, що навіть просто мати кілька порожніх коробок, які можна розгорнути, означає для мене цілий світ. Я кілька разів нагадав їм, що вони можуть загорнути коробку, в якій прийшов мій контролер. Просто уважність і зусилля, щоб загорнути коробки – це все, про що я прошу. Цього року не було розвішано жодної шкарпетки над каміном. Цю роботу було покладено на них. Я загорнув один подарунок для себе і навіть залишив обгортковий папір, ножиці, стрічку, етикетки і фломастер, коли закінчив. Я залишив це на їхньому шляху, сподіваючись, що це змусить їх на секунду замислитись. Я просто розчарований, наш шлюб розвалюється вже більше року, тому що вони не зважають на мене. Вони просто егоцентричні, неуважні і сприймають мене як належне. Я втомився благати, щоб на мене звернули увагу. Дорослі в моїй родині грають у гру «Обмін подарунками» на $40 напередодні Різдва, замість того, щоб купувати подарунки кожному окремо. Крім того, я зазвичай печу якусь випічку і роздаю її як невеликий подарунок. Цього року я трохи відхилилась від цього правила і вирішила зробити ванільний екстракт з нуля для всіх. Я зробила його в травні і вже півроку збовтую пляшки раз на тиждень. Я зробила пляшки по 8 унцій і розробила етикетку для фейкової компанії Made from Scratch Bakery, на якій зображені мої два коти і рецепт, в якому використовується ваніль.
Я також поклала термоусадочну плівку на кришку, щоб зробити додаткову милю для автентичності. Моя мама любить пекти, і це велика частина її особистості. Але коли я дала їй пляшку, вона відкрила її і сказала: «О, здрастуйте, я не можу летіти з цим!» І навіть не подякувала мені або що. Вона подивилась на рецепт і сказала: «Ти впевнена, що це дійсно смачно?» Пізніше ввечері я саркастично пожартувала над її коментарем, і всі розсміялись. Вона огризнулась: «Ти така розумниця» у відповідь. Сьогодні вранці ми святкували з іншими членами нашої сім'ї, з якими їй подобається бути в хороших стосунках або виглядати добре перед ними. Вони подарували їй кілька пляшок вина, вона подякувала і більше нічого не сказала. Гадаю, її грубість прибережена для її єдиної дитини. Не зруйнували, але дуже близько до цього підійшли. Одна людина в моєму домі наполягає на тому, щоб вимикати тостер з розетки після кожного використання, бо боїться, що він може спалахнути. Звісно, це призвело до того, що кабель живлення зносився і врешті-решт вийшов з ладу. Щоб увімкнути тостер, потрібно було трохи поворухнути кабелем. Я, який знав про електрику більше, ніж цей хрін, знав, що це була пожежна небезпека, яка ось-ось могла статись. Але ні, ця людина просто продовжувала нею користуватись. Сьогодні я готував сніданок, і до біса мені потрібно було підсмажити кілька англійських кексів. Увімкнув її і залишився поруч на випадок, якщо вона вийде з ладу. Я смажу яєчню і раптом чую бззз. Гучне дзижчання, що йде не від тостера, а від кабелю. О, недобре. Я кидаюсь до вимикача, який знаходиться на кухні. Перш ніж я встигаю розвернутись, вся розетка та кінець кабелю спалахує. Я буквально вигукнув: «О боже, пожар!» На щастя, полум'я розплавило вилку і розірвало з'єднання до того, як я добіг до вимикача, і катастрофи вдалося уникнути. Нічого не пошкоджено. Зараз тостер від'єднано від мережі, і він готовий до викидання на смітник. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!